Привіт-привіт, пташечки! Зараз хочу зробити для вас такий розклад на тридцяте, на день з тридцятого, на ніч з тридцятого квітня на перше травня. Чому? Тому що це дуже потужний час. Цей період з тридцятого квітня на перше травня – це такий своєрідний перехід, посилення енергії. Це день, коли енергії просто, ну, мають неймовірну силу. Що це за день? Впевнена, що всі ви хоч раз чули про е, такий вислів «Вальпургієва ніч». Ось це і є цей період, ніч з тридцятого квітня на перше травня. Але в нас, в слов'ян, є це свято називалося Живиця. Коли живиця від богині Живи, яка символізує життя, ці, в цей день, в цей період, так, з тридцятого на перше, з тридцятого квітня на перше травня, в цей період наші предки, слов'яни, вони просили в землі, в природи благості, просили врожаю, просили, щоб вона була щедра, земля, природа, щоб були щедрі до нас, до людей. Це період очищення, коли очищалися за допомогою вогню. Це період, коли приносили дари також для землі, для духів, для богів землі, природи. І взагалі наша слав'янська культура, вона поклоняється духам землі, духам природи, так? І тому приносили такі дари. І хочу ще акцентувати, що в слов'ян ми не мали пожертв таких жорстоких, скажімо так. Слов'яни завжди приносили в пожертву якісь дари, ті самі дари землі, природи, які вони збирали. Мед, трави, хліб, якісь, не знаю, там зерно, те, що зроблено з зерна. Ось такі були пожертви. І ось цей день з тридцятого квітня на перше травня – це живиця, це свято живиці, коли ми очищуємось, коли ми просимо землю, очищуємось за допомогою вогню, просимо землю, природу про наповнення, про благость до нас, до людей, щоб природа і земля були щедрими до нас, давали нам свої плоди, щоб був добрий урожай гарний. І тому в цей день дуже-дуже потужні енергії. Мало хто взагалі, я так стикнулася з таким, що мало хто а, чув про це свято живиці. Всі, всі це знають як Вальпургієва ніч. Так? Ну, у нас а, в слов'ян та в кельтів дуже тісний взаємозв'язок а, в наших віруваннях, так, багато дуже подібного, і тому якось більше розповсюджено було саме Вальпургієва ніч, так? Але в слов'ян в нас це свято Живиця від богині Живи. І е, сьогодні я хочу зробити такий розклад на те, які енергії, давайте зробимо не які енергії, а, а що, на чому вам акцентувати увагу саме в цей період тридцятого квітня, першого травня. Давайте буде, як завжди, три варіанти. До речі, можливо, я тут ще не можу, на, на Ютубі я ще не можу робити прямі ефіри, а в Тіктоку теж. Можливо, я в Інстаграмі зроблю прямий ефір щодо цього свята, цього періоду живиці, тому що це насправді дуже-дуже цікава тема. І, до речі, дуже потужні свічки, я буду робити свічки в цей, в цей період. Вони будуть мати просто неймовірну силу, а тим більше, що зараз так співпадає, що зараз в нас почнеться, от <clears throat> сьогодні в нас молодика буде вночі, і починається зростаючий місяць. І якраз припадає ця ніч живиці, свято живиці. Тобто свічки на наповнення, свічки на розширення, на прибуток. Це просто будуть вони мати неймовірну силу. Тож обов'язково буду, і хто хоче до замовлення, замовляйте, пишіть в інстаграм. Кому далеко ви надсилати, я, надсил... я можу пропалювати за вас сама. Сила дії від цього абсолютно не змінюється, це можете бути впевнені сто відсотків. Тож, давайте подивимось, буде три варіанти, на чому вам сфокусуватися, на що звернути особливу увагу в період з тридцятого квітня на перше травня. Вибирайте, як завжди, не думаючи, перша цифра, яка прийшла вам, перша цифра, яка прийшла до голови, один, два, три. Вибираємо і дивимось. І буде підказка. Ну, це, в принципі, і є підказка, так, на чому вам сфокусуватись. Так, варіант один, варіант два і варіант три. У мене ось завжди видно це кермо, але перепрошую, тому що, ну, такі в мене умови зйомки. Так. Ой, взагалі дивіться, яка фонова карта, це для всіх. Карта зросту. Тут сімка пентаклів, коли людина, чоловік, так, він очікує, він а, посадив дерево і він очікує, тут же в дерева плоди, він очікує, коли ось ці плоди вже будуть в нього на деревці. Тобто дуже співзвучно, так, з цим святом живиці. Добре, дивимось.
Перший варіант, на чому вам сфокусуватись найбільше в період живиці тридцяте квітня, перше травня. Вау, яка карта класна, двійка чаш. А чаші в нас це взагалі емоції, це партнерство, це якісь двійка чаш, це партнерство, взагалі чаші це в нас емоції, це якесь спілкування, це спілкування наповнене емоціями. Дуже люблю цю карту, подивіться, яка вона гарна, ось так. Дивіться, просто краса, та, які тут переплетені руки такі. Тут, до речі, якщо у вас актуальна, для вас актуальна тема якихось партнерських відносин, романтичних, то тут дивіться, у вас все буде просто прекрасно. На чому сконцентруватись тим, хто вибрав перший варіант? На взаємовідносинах, на відносинах партнерських романтичних, на відносинах партнерських по бізнесу, на відносинах в когось з дитиною, в когось там з батьками, на взаємодії. Розумієте? Тут ще може йти мова, кому актуально, про якісь домовленості, якщо у вас будуть якісь там переговори. тридцяте перше – це в нас середа, четвер. Якщо будуть якісь переговори, якісь там маєте про щось домовитись з кимось, сконцентруйтесь на цьому, і це вам обов'язково піде так, як ви цього хочете, коли ви приділите цьому особливу увагу. Що стосується романтичних відносин, сконцентруйтесь на своїх романтичних відносинах, на своєму партнері, на своєму партнері або на партнерші, на партнерці, сконцентруйтесь на цьому, проведіть, можливо, цей період, знаєте, якось романтично, зробіть якісь приємні речі один для одного. Якщо це стосується, це взагалі ще карта про те, щоб а, слухати і чути. Не тільки слухати і, і все, послухав і забув, так? Але це карта про те, щоб слухати і чути, щоб відчувати а, один одного, так? Щоб відчувати, якщо романтичний партнер, щоб, знаєте, була ось така взаємодія, якось тут руки переплетені, бачите, так, пальці в пальці. Якщо це а, бізнес, якісь відносини, то це, щоб, знаєте, як рукостискання ось таке, щоб це було розуміння. Тут йдеться про розуміння іншої людини, про розуміння і взаємодію. Тож перший варіант, вам обов'язково потрібно сфокусуватись на відносинах, на взаємодії з іншими людьми. Для кого що актуальне, вибирайте вже самі. Другий варіант. Угу. Тут король жезлів. Король жезлів Це в нас чоловік. Якщо для чоловіків, то це вогняний знак, овен, лев або стрілець, або взагалі людина, знаєте, така енергійна, сильна духом, людина, яка запальна, яка приваблює просто одним своїм виглядом, так, навіть нічого не говорячи. Людина, яка чітко знає, чого вона хоче по цьому життю і йде до цього впевнено, не зважаючи на те, що хтось там щось говорить. Дивіться, як чоловік впевнено стоїть, людина впевнено стоїть, а в неї за спиною лев, а, а йому якби байдуже, що і хто в нього за спиною. Він знає свою ціль. Так от, а, а що, про що може казати ця карта? Так, на чому треба сфокусуватись? Потрібно сфокусуватись на своїх цілях. Потрібно сфокусуватись, не, не розпорошуватись на те, хто там що, де мені сказав, що говорять за спиною, що говорять там мені, знаєте, щось непотрібне. Ті, хто за спиною, хай говорять, вони у вас за спиною, значить ви попереду, попереду них. Ви маєте зосередитись зараз на своїй цілі, на своїй меті. Ну, а по-перше, перш за все, ви маєте її визначити, цю мету, якщо хтось ще не визначився. І, до речі, тут такі... А, таро – це взагалі дуже, дуже цікава така система, тому що тут важлива кожна деталь. І тут ви бачите, а, а, в людини на футболці, так, в нього ящерка. А ящерка – це в нас а, символ благополуччя і символ а, такого, знаєте, добробуту і благополуччя, так? І це символ а, такого, знаєте, безмежного добробуту, безмежного благополуччя. І ще це як символ а, регенерації, скажімо так, відновлення, тому що та ящерка вміє відрощувати свій а, хвіст. Якщо відірвеш їй хвіст, вона вміє відрощувати. Це якраз ходить про відновлення, відродження, регенерацію. І тут ще раз повторимо, яка, на чому вам сфокусуватись? Вам сфокусуватись на своїх цілях, на своїх планах і не зважати на те, що говорять вам за спиною. А також, якщо для жінок це може ще програтися, що вам потрібно приділити увагу, можливо, своєму партнерові, так? Це вже, я ж кажу, прикладайте на своє життя, кому що актуально. Важливо, можливо, вам потрібно буде приділити увагу своєму партнерові або партнерству з чоловіком, ось таких, ось таким чоловіком, яким я говорила, або вогняних знаків, овен, лев, стрілець, або е, чоловіком таким, який активний, запальний. Можливо, вам потрібно дослухатись, якщо у вас є якась взаємодія, це не обов'язково ваш романтичний партнер, може бути просто щось по роботі, якісь по співпраці. А вам потрібно тоді слухати і дослухати, що говорить, говорить ця людина. Далі, третій варіант. Третій варіант. Прекрасна, чудова моя дорогенька карта. тринадцятий старший аркан, аркан смерті. Про що він нам говорить? Це позбавлення від старого, позбавлення смерть – це трансформації, так? В фізичному тілі це коли фізичне тіло, в нашому фізичному людському понятті та розумінні, це коли фізичне тіло вмирає, а душа йде в інший світ для того, щоб трансформуватись в іншому тілі, так? Смерть – це в нас зміни, це трансформації, це в нас е, такі, знаєте, якісь кардинальні зміни життя, коли щось е, таке, знаєте, коли щось в нашому житті відмирає і ми маємо його відкинути. Знаєте, так, відрізала і відкинула. На чому тут сфокусуватись, концентруватись? Якраз на цих змінах, які відбуваються в вашому житті. Проаналізуйте, будь ласка, останні події або особливо ті події, які у вас відбуваються, будуть відбуватись тридцятого першого. Проаналізуйте їх дуже уважно і а, виріште, вирішіть для себе, що вам потрібно вже, знаєте, обрізати і е, забути. Вирішіть для себе, прийміть ось ці трансформації. Проаналізуйте, які події у вас стаються останнім часом, до чого вони вас... Просто зробіть чіткий аналіз, до чого вас ведуть ці події. Я не знаю. Наприклад, у вас постійні якісь а, а, нелади на роботі. Щось у вас постійно, знаєте, то одне щось вискочило, то друге, то третє. Ніби якісь дрібниці, але постійно от іде, знаєте, якась така смуга, що постійно щось стається на роботі. То колеги, можливо, чіпляються, можливо, там щось керівник чіпляється, можливо, ще щось. Тож проаналізуйте. Скоріш за все, це вам а, Всесвіт, доля говорить про те, що вам вже час відрізати і забути, змінити цю роботу, залишити і йти в інше, йти в щось нове, шукати іншу роботу. І тут такий момент. Чим довше і сильніше ви пручаєтесь трансформаціям, чим довше і сильніше ви пручаєтесь змінам, тим болючішими вони будуть, тому що ці зміни прийдуть а, в будь-якому разі. Якщо Всесвіт намітив, що вам так буде краще позбавитись цієї роботи, то ви в будь-якому разі будете її позбавлені. Не захочете самостійно, так будуть складуться такі обставини, що вам доведеться позбавитись цієї роботи, ви залишитесь без цієї роботи. Так? Це я взяла як приклад. Там вже, знову ж таки, повторюсь, докладайте кожен на свою ситуацію, на своє життя. Але тут потрібно сфокусуватись на змінах, тут потрібно відкинути те, що вам заважає рухатись вперед. Потрібно просто його взяти, обрубати і забути.
І тоді ви вже йдете, ви бачите, тут навіть смерть, вона ж не, не, традиційно, не традиційно тут зображена, так? В неї є коса, але в неї там далі, в неї зірка. Зірка – це в нас світить зірка в небі. Зірка – це в нас бажання, це наше бажання. Тобто ця трансформація призведе вас до, о, до вашого, до того, чого ви прагнете, того, чого ви хочете в цьому житті, до ваших якихось цілей, до ваших якихось бажань, до ваших якихось мрій. Тобто, будь ласка, проаналізуйте і а, зробіть те, що потрібно. Ви прекрасно знаєте, часто ми просто знаходимося, знаєте, в такому стані а, двійки мечів, коли ми просто не хочемо приймати, або вісімка мечів також, так, коли ми просто не хочемо приймати рішень. Ми вважаємо, що немає вирішення цій, цій ситуації, але вирішення завжди є. І треба не боятись, потрібно не боятись приймати рішення, потрібно приймати рішення чітко і, як я вже говорила не один раз, чітко і перед тим запитуючи себе, чи це рішення, яке я приймаю, чи воно мені принесе користь. Тому що якщо ви приймаєте рішення, керуючись своїми почуттями, відчуттями і своїм розумом, і коли ви самі себе запитуєте, чи це для мене це рішення добре чи не добре, тоді рішення, тоді немає правильних чи неправильних рішень, так? Тому що ви запитали в себе. Неправильні рішення тільки тоді, коли ви його приймаєте, не запитуючи себе, добре це для вас чи погано. Ось тоді це рішення прийняте неправильно. А так, коли ви запитали себе і прийняли рішення, в будь-якому разі це правильне рішення. Я вам бажаю всього найкращого. А якщо захочете подивитися, все ж таки, певно, зроблю ефір або запишу якесь відео стосовно свята Живиці, бо це дуже цікава тема. Тож підписуйтесь також в мій інстаграм, підписуйтесь в мій тікток, не знаю, десь тут залишу під відео. Я вас цілую, люблю. Па-па. Всього вам найкращого.